Добрий день! Сьогодні ми з вами знаходимося в бібліотеці імені Stepana Vasylchenka для дітей. І сьогодні наша рубрика, ми продовжуємо її «Батьківські криниці». Сьогодні у нас майстер-клас з бісероплетіння. Я розкажу вам, як силяти такі от невеличку силянку. От основні методи, методики, основні прийоми, за якими можна, легко граючись, зробити собі таку національну прикрасу. Силянка. Силянка від слова силяти, тобто низати. От, це традиційна прикраса, якою прикрашаються, ну, зараз дослідники говорять про те, що саме силянки більше притаманні західну, західним регіонам України, але нещодавно бачила дуже цікаве дослідження, ну, тобто публікацію про дослідження однієї з наших науковців, яка говорить про те, що ті, як ми зараз називаємо силянку, силянки, та, були гердани за часів Київської Русі, Русі і ну, ці силянки, ну, дуже схожі. Вже були в часів Київської Русі, які теж і низалися, і вишивалися на тканинах, на шкірі і так далі. І оця давня, мабуть, дуже давня традиція саме прикрашати, але не тільки прикрашати, а це кожна силянка, кожна прикраса має і захисну функцію. Тобто захищає, вкладаючи туди кольорові, кольорові гами, узори, потім символіку, закладаючи в прикрасу, люди не лише прикрашаються, і жінки, і чоловіки. Зараз я два слова ще скажу про, про те, що як і чоловіки, так і жінки на Україні носили і носять оці прикраси. Тобто є, ми знаємо про краватки, але більш давня прикраса, яка, ну, зараз вона і на початку двадцятого століття от, побутувала в, в західних регіонах, і це, це прикрасу називають котильйон. Котильйон – це невеличкий такий, такий, невеличка краватка, яка, яку наречена дарувала своєму нареченому. І от вона вішалась, якось я зроблю і покажу, як, ну, яка вона є.
Вішалась на гудзичок, і а, от вже всі бачили, та, що чоловік, ну, хлопець, та, вже має наречену. І потім там в деталях потім носили і більш і чоловіки її також. Ну, ми знаємо про те, що в скандинавських країнах також є гердани. Ну так, про бісер можна говорити дуже багато, про прикраси, про, про те, і ми вже з вами говорили на минулій нашому е- майстер-класі про те, що бісеру багато тисяч років, і що в Єгипті він був, і на наших територіях був, і що перші бісери робилися з натурального каміння, із натурального кісточки, з, де, де про, просверляли дирочку, їх там шліфували і все таке. А зараз бісер, ну, той доступний, який нам, це Чехія і японський бісер, от, він є різних розмірів, починаючи там від десятки, ну, мабуть, з п'ятірки і до, ну, той, що я знаю, шістнадцятий розмір, це саме дрібний. Тобто в бісері йде все навпаки. Дрібніший буде з більшим, більшим числом. Так само і голки, нитки, все це є специфічне. Я поступово в наших подальших, на наших подальших заняттях буду розказувати про те, які саме нитки. Зараз я вам покажу саме техніку. І зараз є, ми використовуємо бісер чеський, який називається Пресіоса. Я використовую, так, який у нас тут розмір? Ну, мабуть, це одинадцятий. Так що ми взяли три кольори, схемку ми маємо. Схеми можна розробляти самому, можна їх, ну, коли навчаємося, можна дивитися в журнали. Та? Є в журналів дуже багато, модний бісер, є журнали бісероплетіння. От, і тут є схемки. Їх дуже легко читати, якщо ну, розбиратися. Зараз, от, якщо ви подивитеся, є в мене народна силянка, вона тут дуже, ну, схемка дуже проста. От, якщо е, ми помічаємо собі, наприклад, за початкову е, бісеринку оцю, та, червоненьку, зараз в мене є олівець, я її обведу. Так, бачите, да?
Угу.
То е, оце такий буде у нас такий якби рапорт.
Угу. Розбиваємо, да, наче собі.
Розбиваємо, да.
Угу.
І ми від цього, від цієї лінії, так, відраховуємо оці перші.
один, два, три, чотири червоні, один, два, три, чотири, п'ять чорних, один, два, три, чотири, п'ять червоних, одна чорна і одна червона. Так, перш ніж нам приступити до цієї роботи, та, нанизувати оці бісеринки, та, нам треба зробити одну таку, як я кажу, стопову е, бісеринку, тобто зафіксувати, щоб бісер не їздив туди-сюди. Але кінчик я залишаю, тому що нам треба буде потім доплести е, на наступному занятті. Я покажу, як ми доплітаємо і робимо е, таку, якби приплітаємо маленькі, тоненькі, там, мабуть, п'ятнадцятий, п'ятнадцятого номера бісеринки і робимо такий гачечок, за який ми потім зацепимо крючочок. Так, стопо, стопова бісеринка. Я протягнула, бачите, да? Я протягнула оцю бісеринку, ну, наділа, та, її. І ще раз роблю таку ніби петельку. Так? Отак. Ще раз протягую. Але стараючись не задіти нитку голкою, коли я протягую. Я залишаю оцей кінець. Я з нею поки нічого не буду робити. Я просто залишаю її на нитці. Далі. Замість е, червоних, тут що помічені, в нас будуть е, блакитні. один, два, три, чотири. Набираю чотири бісеринки блакитних. один, два, три, чотири. Далі я набираю один, два, три, чотири, п'ять чорних. Бачите, у нас зараз і нема світла, але е, я от собі задумуюсь в зв'язку з тим, що от в такій, ну, так нам вийшло жити. Як цікаво, от е, на початку двадцятого століття, да, люди от займалися цим, мабуть, при, світ, при полум'ї свічки, при якихось газових лампах. Та? І ми звикаємо до того, що от і зараз, що можна вийти з любої ситуації, аби було бажання.
Це так.
Один, два, три, чотири. Тож, використовуємо кожну хвилинку свого життя для того, щоб наповнити її добром і корисними справами.
Така кропотлива робота.
П'ять. А ви знаєте, як для мене це от така медитація. Я коли потрапляє мені бісер в руки,
Угу. Угу. Творите чудеса, так.
то я забуваю про все.
Мгм.
Це в нас замість червоного ми беремо блакитний.
П'ять. Тепер тут ще є одна чорненька і одна блакитна. О, тепер я не бачу. Так, ми набрали перший ряд. Ви бачите, от у нас зараз тут є така кількість бісеринок. Оце, оцей е, перший ряд, який до, е, до рапорт, ну, до, до рапорта, якщо взяти цю лінію, яку ми умовно провели, та оце якраз отут.
Мгм. Мгм.
Тепер дивіться, оцей нам треба зробити отакий от, ем, якби, е, ну, петельку таку. Ми бачимо, що тут у нас закінчується на, на останній чорній петлі, ну, на останній чорній бісеринці. От я повертаю і, тримаючи це от, ну, для починаючих оцей самий рядок перший, ну, він якби самий такий важчий, від якого можна там запутатись і так далі. Ну, але ми зараз все... Так, бачите, тепер у нас вийшла отака от петля.
Мгм.
Ми пам'ятаємо, що оця чорна бісеринка має бути з правої, з правої сторони, тому її трошки так і зафіксуємо. Так, отак. Видно?
Мгм. Мгм.
Видно, так? Зараз у нас буде створюватися краса. Тепер ми дивимося, значить, від рапорта ми від умовної цієї лінії якби відходимо і відраховуємо. Тепер у нас в кожній буде по, по три бісеринки. Одна чорна, одна блакитна замість червоної і одна чорна. Одна чорна, одна блакитна і одна чорна. От з чорним бісером, звичайно, важко гратися, коли світла мало, тому що білий його видно, а чорний. Так, один, два, три. Ми на своїй нитці теж відрахували три, три бісеринки, бачите? І в оцю в четверту. Так? Так чи ні? Да, саме в чорну бісеринку ми вводимо голку.
Мгм.
Але о, я завжди кажу от на своїх заняттях про те, що коли ми от продіваємо голку через бісеринку, так, ми стараємося не захвачувати нитку. Ну, тобто старатися по боку так проводити. Чому? Бувають всякі випадки, коли нам треба щось переплести. Це саме, щоб нитка ніде не запутувалася, щоб її, з нею можна було отак легко працювати. Є, так? Тепер далі.
Ну, потім я розберусь. Так, далі. Знову у нас буде е, блакитна, чорна і блакитна. Там було навпаки, а тут буде навпаки. Блакитна, чорна і блакитна. Тут немає значення. І, і так, у нас є вже перший рапорт, ми його сплели. Продовжуємо е, з нижньої знову петлі. От, я набрала п'ять, п'ять бісерин чорних і е, е, війшла, отут її прямо видно. Бачите, в першу знизу блакитну. Ну, десь так. Це у нас буде такі от. Так, тепер можна ниточки хорошо підтягнути. Так, про нитки. Поки ми е, тут плетемо собі, я буду паралельно розказувати про нитки. Для е, того, щоб у нас е, наша прикраса, наш виріб не порвався, не розійшлися там вузлики, я з вузлами потім буду вам показувати в процесі нашої, нашої роботи. Тому що в бісероплетінні от є свої секрети. І кожна майстриня, вона має такі от в загашничках, да, такі от секрети саме зв'язування ниток, саме там про це саме. Я використовую спеціальні нитки, які називаються, е, ну, вони є з, з, спеціально для плетіння, ну, використання в бісерному. Вона не рветься. Це такі от, звичайно, найкращі нитки — це шовкові нитки, але зараз їх в продажі в нас нема. Бачите, вона її, навіть приклавши дуже великі зусилля, її не порвати. Так, я ще хочу вам сказати, що для того, щоб от голка у мене дуже, дуже тоненька сьогодні. Голочку я використовую сьогодні чотирнадцятого розміру. Для того, щоб можна було декілька разів зайти в бісеринку, бо в бісеринці отвір дуже маленький, то в яким я сьогодні користуюся одинадцятим. Тому голка у мене п'ятнадцятого розміру. Вже, бачите, видавши види, але нічого.
Ну да.
От. І е, ці нитки, це саме нитки е, титан. Е, остання була завоз, саме, по-моєму, польського виробництва, вони такі от надміцні. Так, ну, поки що будемо говорити і все одно Створювати. Так, ми дійшли в рапорті. Де ми зараз? Ми зараз отут з вами, так? Набираємо один, два, три блакитні по схемці. І весь час, не відриваючись, ви коли потім будете от, зціляти, да, ви будете потім дуже легко читати ці схеми. Ну, тобто ваш зір буде просто зупинятися там, де вам треба. Тобто ви подивилися на то, що у вас на нитці, і зразу бачите, що, що куди вам треба. А тут уже далі помилитися саме в селянні неможливо. Це коли ми будемо створювати потім об'ємні якісь там листя, да, де є додаткові бісерини для того, щоб створювати там по, по дві набираємо, по три. А в селянні тут, ну, мені здається, що все дуже просто. Вам доступно, зрозуміло, так?
Ну да.
Так, поки що зрозуміло, да.
Так. Ще підтягуємо знизу. Я завжди так тримаю, щоб у мене, щоб не помилятися, верх був зверху, ну, тобто від, від мене, да, вниз, внизу моїх пальців. Тобто отак підтримуючи. Так, один, два, три. Три чорні. І отак от мене завжди дивує, кажуть люди, ой, якось так нічим зайнятись там. Для мене такого не існує, тому що мені хочеться так все багато всього зразу зробити, стільки задумів, стільки всього, що просто не вистачає часу. Так, бачите, які цікаві. От вже частинка нашої силянки, та, вона вже народжується.
Да, красиво.
От, і взагалі дуже приємно так от, ну, робити такі от речі, тому що їх, я, наприклад, мені дуже завжди приємно людям подарувати. От я навіть ніколи не задумувалася на те, що можна їх продати. Так, да, можна їх продати, але ну, в мене на це часу нема. Але завжди можна від щирого серця от, е, да, зробити такий унікальний саме для певної людини подарунок. І, мабуть, моє захоплення, до речі, п'ятнадцять років, вже шістнадцять років тому, розпочалося з того, що я собі, мені треба було подарувати подарунок своїй подрузі. Я думала, боже, ну що ж їй, що ж їй подарувати таке? От. І е, саме моя, мій, мій перший виріб був такий дуже, <laughs> можна складний сказати. Я знайшла там в мене в своїй бібліотеці книгу бісероплетіння і зробила першу в своєму житті виріб конвалію.
Досить е, такий об'ємний цей самий, з квіточками, але це було дуже цікаво. От, е, хочу ще сказати про те, що коли ми працюємо з бісером, та, перш ніж взяти бісер в руки, ми маємо подивитися його якість. Тому що наш виріб буде багато в чому залежати від того, чи якісний бісер. Часом продають, ну, кажуть, що то чеський бісер, а насправді він китайський і, ну, не дуже доброго виробника. Тому, от, дивіться, бачите, от, сьогодні в нас бісеринки всі вони рівненькі і одного розміру.
Мгм.
А якби вони в нас були різного розміру, то в нас би отакого рівного, якби, ну, можна сказати, полотна у нас би не вийшло.
Мгм.
В нас би була б така, щось таке перекручене, скручене.
Мгм. Ну да. Мгм.
Так, дивіться, от у нас вже зараз іде другий рапорт, я зараз знаходжусь отут. Да? Тобто чорна і дві, бачите, оцей, виходжу на оцей ромбік. Чорна і дві блакитні. Зараз, коли у нас е, вийде один узор, і ми побачимо от. Так. Так, ну, ми трошки з вами попрацювали. От е, така от у нас виходить частинка нашої силянки. Для того, щоб зробити е, повну прикрасу, ну, це десь, да, в кожного свої там заміри будуть, тобто ми маємо е, завжди мати з собою сантиметри, це десь, ну, приблизно там від тридцяти дев'яти до сорока шести, в залежності від того, хочемо, щоб вона була під шийкою. Зараз модно оці дівчатка носять прямо на шийці. Да?
Мгм. Мгм.
От, мені, мені, наприклад, десь я так собі роблю, десь сантиметрів тридцять дев'ять сорок. От, ми заміряємо, потім скільки там сантиметрів, просчитуємо. І, ну, для мене, щоб зробити таку силянку, ну, потрібно години три. Ну, десь плюс-мінус, да, в залежності від того, який настрій, як іде робота, чи нитка не путається. Але от в мене є такий принцип взагалі. Якщо в мене поганий настрій, я не бісера, не, тим паче голки в руки не беру.
Мгм.
Тому що ми передаємо свою енергетику, і вона потім, чи даруючи, чи власне самі одягаючи там прикрасу чи якусь, ну, річ, та, З поганою енергетикою, яку, якою ми, ми вкладаємо, роблячи від наші, наших рук, да, все ж залежить від того, от, в якому емоційному стані ми щось робимо. Тому це у мене є такий принцип по життю. Якщо я чи погано себе почуваю, чи в мене якийсь поганий настрій, да, то бісер не відкладається, він не працюється.
Відкидається, да?
А взагалі, якщо настрій так нічого, але прийшовши, ви кажете, у нас все буде гарно, ми зробимо чудову, гарну прикрасу, ми там подаруємо щось таке, задум якийсь. Так що робимо, робімо добро і кожну хвилину вкладаємо позитив. Так, на все добре. Ми чекаємо на, на подальші наші е, записи, на подальші наші е, навчання. От ми на, і надалі будемо проводити в нашій е, бібліотеці е, з, з різних ремесел. От, так що долучайтесь, дивіться, дивіться наші сторінки і сподіваємося, що в нас все налагодиться, все, все, все буде добре, і ми з вами зустрінемося вже не онлайн, а офлайн і в нашій бібліотеці. Повірте, у нас буде дуже цікаво.